Обєднати схід і захід та припинити нарешті війну в Україні. Допомогти у цьому зможе Марш миру, ініційований партією «Соціалісти». Представники політичної партії переконані, якщо дипломати не в змозі домовитись, долучитись до вирішення проблеми мають пересічні люди і так звана народна дипломатія. Взявши справу у свої руки, вона може зробити набагато більше. Соціалісти звертаються до городян та жителів Дніпропетровської області підтримати дану акцію.
Мы хотим собрать двести пятьдесят тысяч подписей и эту акцию провести как в Днепропетровске, в Днепропетровской области и по эстафете передавать дальше э, Новомосковск, Павлоград. И таким образом акция должна закончиться в Донецке. Мы хотим, чтобы у нас в стране был мир.
І народна дипломатія таки має спрацювати, переконалися активісти, які вийшли на вулиці Дніпропетровська для збору підписів. Адже городяни байдужими не залишались.
Я только за, я поддерживаю. Тоже очень хочется мира. Очень тяжело, когда идет война, погибают и солдаты, и дети, и люди остаются без крова. Я поддерживаю эту акцию, поучаствую в марше с удовольствием.
Мир — это есть мир, война — это гнилое дело, этого быть не должно. В пределах Днепропетровска я приду, я согласен.
Люди охоче підтримують акцію, більш того, приводять своїх знайомих. Аліса, дізнавшись про акцію соціалістів, не стала чекати, вже з самого ранку сама прийшла до штабу, аби висловити своє бажання взяти участь у марші миру.
Я решила поддержать, потому что это очень насущная сейчас проблема, основная. Очень мне понравилась эта идея, давно надо было такую идею воплотить, еще с прошлого года я мечтала об этом.
Мы призываем всех жителей Днепропетровска, Днепропетровской области поддержать акцию нашей партии «Социалисты». Придите, подпишитесь за мир. Давайте вместе остановим войну на Донбассе.
Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.